Сьогодні 23 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 23 жовтня в Україні і світі святкують День організаторів заходів. Свято присвячене всім тим, хто невтомно працює, щоб створити незабутні враження і пам'ятні спогади для всіх учасників будь-якого заходу. Планування заходів є важливою частиною людської історії. В стародавніх імперіях полюбляли влаштовувати грандіозні вечірки, а тому організатори завжди були досить шанованими людьми. Також 23 жовтня в Україні День рекламіста. Свято відносно молоде, воно було започатковане 1994 року. Рекламісти надзвичайно креативні люди, які можуть з нічого створити геніальну ідею. До святкування цього дня часто приєднуються і споріднені з рекламною професією дизайнери, маркетологи, копірайтери, промоутери, бренд-менеджери. Цей день народилися 1876 рік український авіаінженер, спортсмен Харитон Словоросов. 1928 рік український кінорежисер Артур Войтецький. 1989 рік український футболіст, гравець Борусії Дортмунд та збірної України з футболу Андрій Ярмоленко.